Меня укротили. О, нет. Там карта варан. О, ти не можеш більше тікати від мене. Бо я застрьомний. Там еще один мясоедник. А, я здесь найстравний. Я буду знижмо. Сидимо, хопимо твої коси і все інше страшне. Це вже страшний. Це вже трохи страшний. Моя суперформа. Ей, пс. Тобі що це означає? Так, що робимо? Так, що робимо ми? Хм. Що що я говорю? Отак от. Ти не переживеш це. Да. Це где? Я бачу тебе. И всем пока.